Хочу всіх привітати, хто вже є в залі, хто дивиться нашу трансляцію сьогодні, або буде переглядати її пізніше. Всім вітання, всіх благословляємо. І нагадую, що ми приходимо сюди, на це місце, збираємось разом, бо церква то є люди, то є ми з вами, є спільнота, а будиночок то є просто храм, а переобладнаний такий в храм, ну, який Господь нам дає, слава Богу за нього. І ми приходимо сюди разом зібратися з церквою для того, щоб, звісно, прийти до обличчя Божого, поспілкуватись з нашим Господом Богом, помолитись Йому, послухати від проповідника, що Господь нам зі слова свого скаже. І тому пам'ятайте, що спілкування один з одним – це дуже класно, це дуже підбадьорююче. Але все-таки неділю ми в першу чергу, в першому нашому пріоритеті приділяємо Богу нашому, нашому Творцю, нашому Спасителю, того, хто є добрий Бог, хто є благословляючий Бог і хто може перетворювати зло на добро. Тому дуже дякую всім, хто приходить вчасно. Це дуже важливо, приходити сюди вчасно. Дуже дякую всім, хто вже сидить на своїх місцях. Пишаюсь вами, що ви такі дисципліновані. Це супер круто. От. І ще раз вас всіх вітаю. Хочу нагадати дуже коротенько, що наша місія нашої церкви – це знайомити людей з Богом, зростати.